Доброго дня, шановні глядачі! Ти маєш рацію, Таню. Дійсно, до цього села прикута особлива увага. Зараз я знаходжуся у місцевій загальноосвітній школі, де проходить районний семінар вчителів математики. З'їхалися сюди сіячі розумного, доброго, вічного, мудрі наставники та знаючі педагоги з навколишніх сіл і з Радехова. За давніми українськими традиціями тепло та гостинно, хлібом та сіллю прийняли гостей місцеві учні та вчителі. Поруч зі мною голова шкільного методоб'єднання вчителів математики Сторожинська Світлана Михайлівна. Світлана Михайлівна, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про програму сьогоднішнього дня.
Щойно гості нашої школи мали змогу відвідати урок геометрії у сьомому Б класі, який вела молодий перспективний вчитель школи Гець Наталія Володимирівна. Певні враження учителів вже склалися. А зараз ви будете мати змогу ознайомитися з математичним телепроектом.
Дякую вам, Світлана Михайлівна, успіхів вам. Таню.